А ну, діти, подивіться, що в мене в руках?
Коробка.
Це посилку прислали мені на пошту. І зараз ми з вами її відкриємо, подивимося, що там. У садочок прислали. А тут у нас лист. А ну, слухаємо. Айболит приготував нам плакат із секретами здоров'я, але хитрий Бармалей розірвав уси- весь плакат і сховав у різних місцях. І тепер, щоб зібрати усі частини, потрібно прос- е, пройти маршрут. Хочете дізнатися, що було на тій карті, яку Бармалей порвав? А для того, щоб дізнатися, потрібно пройти по маршруту. Перший номер – це перша станція у нашому маршруті.
Маршрут.
І перше завдання на цьому маршруті – зварити компот і зварити суп, точніше борщ.
Боже.
А що варять борщ?
Та ми вже все робили. Із, кар... Із картоплі, з бурака.
Добре, зараз ви покажете свої знання. Поділимося на дві групи. Буде у нас дві команди.
Дві.
Давайте хлопців трохи туди. Настя.
А,
Андрій, давай йди туди. Так, і буде дві команди. Запам'ятали, хто в якій команді?
Так. Так.
Команда здоров'ячки і команда силачі.
Я, веселки.
Здоров'ячки підняли ручки. А тепер друга команда підняла ручки, спортсмени. Чи як ви мали називати? А ну, хто запам'ятав.
Силочки.
Силачі і здоров'ячки. Добре. Перше завдання: хто швидше зварить страву. Ви варите борщик, а ви варите компот.
Да.
Раз, два, три, почали. Підходьте всі, всі, всі підходять.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ей, ей, ей! Ей, ей, ей!
А ну, що там здоров'ячки? Давайте швидше. Силачі, спішіть.
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні.
Ще грушка.
Ні-ні-ні.
Грушка.
Є!
О, силачі перемогли!
Лисочка!
Цього разу силачі перемогли. Слухаємо наступне завдання.
Є!
У нас тут є два зубчики. Ану подивіться, який цей зубчик?
Веселий!
А цей?
Сумний!
Як ви думаєте, чому цей сумний?
Ну, бо в нього поламалось.
Повна дірка в зубі.
А від чого робляться дірки в зубі?
Від солодкого.
І, і тільки від солодкого, ще від чого?
Ні.
Від шкідливої.
Їди.
А той зубчик, що усміхається.
Бо він здоровий.
А чому він здоровий, як ви думаєте?
Ну, бо він їв корисну їжу.
Бо він їв корисну їжу. Це правильно. Зараз ваше завдання буде поділити
Ми виграли п'ять. Перший раунд вийшли.
ці страви на корисні і шкідливі.
О, знаєте, знаєш, хто придумав? Да. Знаєш, хто це придумав музику? Так. Вони за мене наш спати. Так.
Так.
Ми не здамося. Так. І це ми не здамося.
Так. Ця команда шукає здоров'ячки здорову їжу, а команда силачі шукає шкідливу їжу. Раз, два, три, почали. Я тримаю, ви кидаєте.
Кока-кола! Матвій, Кока-кола!
Паста! Кока-кола.
Кока-кола! Кока-кола! Кока-кола!
Давай, давай, кидай. Здорова їжа, молодець.
Кока-кола! Кока-кола.
Так.
Сочок можна?
Думаю, що так, давай.
Горіхи.
Давай, яєчко. А горіхи шкідливо хіба?
Так.
А, так, це кусати горіхи зубами шкідливо. Можна зуби поломити.
Це Кока-кола.
Сир, сир, сир корисний.
А це?
А як ти думаєш, перець корисний?
Кока-кола. Кока-кола. Клади, клади,
Так, так.
Давай, кидай швиденько.
клади, бігом, бігом. Оце корисно.
Так.
Все, ми все. Молоко.
Ні-ні, куди кидаєш? Сир це корисно.
Молоко, да. Молоко. Кидай, кидай.
А це
Молоко.
Молоко.
бігом, бігом.
Все.
А ви самі маєте знати.
Ми все, ми все. Ми все.
Ану.
Ми
Ура!
Знову виграли силачі.
Але пограли.
І за цю, і за цю естафету ми з вами получаємо кусочок карти.
Ага.
Віддаю команді силачі. А тут у нас ще підказка є.
Та.
Наступна станція під номером два.
Ей.
Шукайте номер два. Знайшли, добре. Підходимо, підходимо сюди. А ну, що там нам за підказки залишили? Так, на цій станції ми маємо розділити види спорту з їхніми предметами. Наприклад, це що?
Ролики.
Це ролики, так? Ти тримай це собі.
А ми будемо на дворі гратись.
І до роликів що потрібно, як ви думаєте?
Ні, шлем.
Шолом.
Шлем.
Чи... А ні, дивіться.
Це ролик.
До роликів тут є е, шлем, тут є шлем, наколінники і потрібні ще ролики, щоб зайнятися цим спортом. І ви маєте отак розділити усі види спорту. Це буде командна гра.
Ей, чому?
Одна команда.
На.
Розділяємо.
Ні, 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 ні. Ні, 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 а ні.
Кладіть тако на лавку. Ось тут. Перше, друге.
Ось так.
Так, правильно.
Ната.
Що це за вид спорту?
Ната.
Хто знає, що це за вид спорту?
Напа. Кегли.
Боулінг.
Боулінг.
Нато.
Ната. Боулінг.
Це що?
Вона.
Боулінг. Е, велосипед.
Велосипедне катання, так?
Ната.
Це не підходить.
Дальня Це бокс. Обов.
Це бокс, так.
Обов. Це. Це.
Це що за гра?
Я.
Ану, давай, Саша.
Футбол.
Футбол, так.
Привіт. Це.
Це що за гра? Там, де кегля і, ш... і, і ключка.
Плавання. Де правильно?
Хокей, правильно. А це що за вид спорту?
Окей. Що?
Футбол чого?
Плавання.
Плавання.
Е, нате.
Це не підходить.
Ой.
Ану, це, напевно.
Нате.
Що це за вид спорту? Баскетбол.
Баскетбол. А мій тато кожен день дивився баскетбол.
Це? Це не підходить теж. Бо це ось тут. А, ось, бачите, ми поплутали. Ця сітка до м'яча, це футбол, а це волейбол. І що залишилось?
Волейбол.
І ще одне залишилось. Це що за вид спорту?
Я теж. Лижі.
Лижі, лижне катання.
Я теж хочу карту.
Молодці. Тут десь біля лавочки захована карта, але щоб почати її шукати, потрібно відповісти на запитання.
А там що?
Ану, слухаєте, в яких видах спорту використовується м'яч?
Футболі.
Футбол, ще, волейбол
Волейбол. Баскетбол.
і баскетбол. Добре.
А що ми будемо стрибати?
Слухаємо наступне. Що треба вміти, щоб стати спортсменом?
Е, якщо будемо швидко, то
Треба бути яким?
Силачом.
Здоровим, так?
так.
Ще?
Сильним. Сильним.
Сильним, так?
Худеньким.
Так, треба бути струнким. Ще?
Е,
Треба бути активним, так.
так.
Хто, е, слухайте, а ну чи ви знаєте, хто такий Андрій Шевченко?
Андрій Шевченко це ти.
Хто він такий?
Андрій? Андрій.
Він грає таку гру з м'ячем. А ну, підказку вам даю.
Андрій Шевченко. Це?
Це?
Футбол? Футбол?
Оце?
Так, він, він футболіст.
Оце?
Добре, наступне. У якому виді спорту одягають рукавиці? Матвій, як називається?
А. Бо.
Бокс, так.
Бокс. Бокса.
І останнє запитання. У якому виді спорту е, використовують плавки чи купальник?
У...
Як називається?
Це у басейні.
Окуляри.
Ну, то що в басейні роблять?
У плаваю.
Окуляри.
Плавають. Ну все, шукайте, тут десь підказка біля лавки схована.
Тут?
Знайшла Настя, добре, молодець. А нас тут є підказка. Наступна станція номер три. Шукаємо цифру три.
Я знайшла! Я знайшла! Я знайшла!
Я знайшла.
Так, дивимося, що ми тут маємо виконати.
Карта. Ні, я був сама перша знайшла.
Перше завдання. Знову ділимося на дві команди.
Матвій.
Здоров'ячки і силачі. Здоров'ячки з цього боку, а силачі з того боку.
Матвій, диви.
Здоров'ячки з цього боку, а силачі з того. Ви в тій, ви в тій. Так, дивитесь, що потрібно робити.
Я маю у солоті.
Дивитесь уважно. Потрібно ось пройти цю естафету.
Де солоті?
Дивитесь. Кладете м'яч. Мають бути кульки всі різні і брати тільки по одній. Щоб дві кульки однакових не було. Чули?
Що?
Ви вже зняли чи ні? Берете м'яч, а тепер складніше завдання. Потрібно не просто ось так. По шнурку. І даєте, і кладете ось тут. І передаєте естафету наступному. Зрозуміли?
Так.
Коли я скажу почали, приготувались.
Ну що, здати?
Наступні, які будуть стрибати, навпаки складають звідси в корзинку. Раз, два, три, почали.
Я буду пострибати.
Не збивайте лиш кеглі. Марійка, ти назад вернись.
А куди? Що класти?
Кладете, кладете, бо ви будете вертатись на ньому. По одному, Настя. Так, стрибаєте назад по, по шнурку. Лишаєте і передаєте естафету. Марійка, давай. Давай, давай, Марійка.
Я тебе переможу.
Давай, давай. Давай, стрибай. Навпаки. Бери кульки назад складай. По одній, по одній, так само по одній. Тепер по одній кульці в корзинку назад. Марійка, Марійка, давай.
До кінця зняти. Давай, давай, Саша. Так, поклали. І всі підходимо до мене. Нас, е, зараз у нас ще буде одна естафета. Здоров'ячки, ставайте з того боку,
А, це ми, то ми виграли.
а силачі з цього боку.
Ми виграли, ура!
Нічого не бери. Так. Тримай. Тримай.
І дивись.
Отако тримаєте. А ну подивилися, в кого яка буква.
Тут краще.
То, ми вже два рази виграли.
У мене А! А! А!
Ми два.
А, в мене буква А!
На. В тебе буква.
У мене
Запам'ятали, як ви стоїте? Написано слово ма. А ви чого ви помінялись? Отак мало бути. Тут написано мама, а там написано. Ану, хто прочитає? Б і А. Ба.
Баба!
І тут ба. Ви зараз, коли включається музика, ви собі граєтесь, ходите. А коли музика зупиняється, ви маєте стати так, як ви стоїте зараз. Запам'ятали?
Так.
Бігайте!
Мишенятко сіре, мишенятко біле, під підлогою діти тихо не сиділи, книжок не читали,
Стаєте там, де маєте бути. Швиденько складайте слово. Хто де був?
Мама!
Швидше справилась ця команда. Граємо ще раз.
не хотіли, днями бігали, скакали та веселі робили. Скіп, скіп, хей хоп, ля-ля-ля, тихо не сиділи, скіп, скіп, хей хоп,
Не хитрі, бо вони так.
А, хитрі, хитрі. Нічия. Ще раз.
ля-ля-ля,
Але бігайте далеко.
робили.
Трохи сюди Дівчатка?
Затягнули і на своїх головах.
У вас неправильно. Швидше, швидше. Знов нічия. Добре, тут ми вже знайшли карту, знайшла швидше, ніж треба Ангелінка, так? І наступна станція номер чотири. Шукаємо цифру чотири.
Ні, я не знайшла. Це впало.
Так, карточки мені віддайте з буквами. Ану, сунемось, сунемось, сунемось. Кладіть сюди карточки.
Я перша знайшла.
Всі сюди поклали. Так, цифра чотири.
Ой!
Слухаємо завдання. Матвій, Саша, сюди ходіть. Туди ще зарано.
Привіт!
Так, наступна станція гігієнічна. Що таке гігієна? Хто знає? Всі до мене, на... туди ніхто не вилазить, всі тут. Що таке гігієна? Це догляд за своїм тілом, так?
Так, так.
Е, перше завдання. Я буду читати вам при, прислів'я про здоров'я, а ви маєте продовжити. Здоров'я за гроші не купиш.
Не купиш.
Бережи одяг, доки новий, а здоров'я доки
До
молодий. Наступне. Найбільше багатство – це
здоров'я.
здоров'я, так. Щоб здоров'я було в порядку, потрібно зранку робити зарядку.
Ей! Зарядку!
Правильно. І зараз нам потрібно буде, ми з вами говорили про гігієну, вибрати, що ж потрібно для гігієни. Що нам пригодиться? Так, я ось тут кладу пазлики, а ви маєте на дошку вивісити тільки те, що потрібно для догляду за тілом. Так, приступаємо. Просто не спішіть, це не на швидкість. Це не потрібно.
Це?
Це ні.
Оце? Оце? Оце?
Вушні палички потрібні, вага ні. Щоб почистити е, п'ятки.
А це треба? А це треба?
А це треба?
Мило.
Як думаєш?
Ні.
Та чому ні?
Треба.
Щоб бути охайно зачесаним, потрібен гребінь.
Оце. Треба? Правінь!
Каплі, каплі потрібні, щоб якщо очі хворіють.
Оце треба? Правінь!
Ножички для чого потрібні?
Оце треба. Стригти нігті. Оце треба?
Так. Потрібно? Ану, думай. Ти не мене питай, думай сама.
Так.
Потрібно, щоб витерти. Знаєте самі що.
Угу.
Ану, дивіться, там ще щось залишилось.
Ні, ні!
Що це?
Дух.
Що це? Якесь мило або шампунь. Потрібно воно для догляду за тілом?
Та. Та.
А рушник потрібен?
Та.
Добре, молодці. І десь тут на ковзанці захована частина карти. Спробуйте її відшукати.
Саша, за тобою, Саша! Бери швиденько. Є.
Є, знайшли ще один кусок карти. І вирушаємо до станції номер п'ять.
Номер п'ять.
Шукаємо цифру п'ять.
Тут п'ять, тут три, а тут шість. Тихо, ні. Три, п'ять.
Так, цифра номер п'ять.
Це номер.
І що тут у нас за завдання? Завдання тут потрібно розсортувати здорову і шкідливу їжу.
Вона дає коні.
Ми е, сортували, що для зубів корисно, шкідливо, так? А тепер розсортуємо, що...
Так. Я
Але відійдіть трошки, щоб всім стало місце. Сашко.
корисно і не корисно.
Так, сюди ми будемо складати здорову їжу, а сюди на, фіоле... на червону тарілку шкідливу.
Я нічого не бачу.
Так.
І я не бачу, Матвію.
Стань з цього боку, Марійка. Стань з цього боку, якщо не бачиш, тут є більше місця.
А я може теж не бачу. Я бачу.
Так, я роздаю вам ї- е, їжу, а ви е, покладете на ту тарілку, яку ви вважаєте, потрібно покласти.
Ем,
Чекайте. Саша, підійди, будь ласка.
подиви, які в мене.
Тримай.
Тебе теж Не дуже шкідливо.
Тримай.
Та нормально.
О, у мене є це банан.
У мене Кока-Кола. Чому мене все шкідливе?
У мене є оце все.
На, Саш.
Чому мене все шкідливе?
Так.
Дякую. У мене не шкідливо.
У мене так. У мене рибка, молоко, е, каша і апельсин.
Кажи, що в тебе? Кажи, що в тебе? Кажи.
У мене все е, здорова їжа.
Ей!
Тепер викладіть.
Ей, у мене. У мене теж здорова їжа.
У мене є.
Кекс не ш...
У мене теж здорова їжа.
Добре, клади тоді на тарілку здоров'я.
У мене цукерки. У мене цукерки.
Можна?
Це рис.
У мене все.
Це сир.
Рис. Це рис.
Подивись.
А це відбивна.
Ні, це що?
А це?
О, можна.
Плов.
Це йогурт.
Можна. А це що?
Йогурт, а хіба йогурт не корисний?
Корисно.
Якщо там цукру нема, бачите, там білий йогурт, то він корисний.
Це. А це що таке?
А це овочі. Це гарбуз.
А це? Це це треба?
Так. Це е, капуста.
Так, добре. Колу куди покладеш?
Сюда. Сюда?
Сюди, так. А кашу гречану?
Гречану Гречанку сюда.
Сюди, сюди, давай. А салат з овочів?
Сюда. Туда.
Сюди. Добре, посортували ми. І тут десь і захована ще частина карти.
Э, э, я не посортував!
Шукайте.
Я не посортував!
Тут, тут, діти, тут біля лавки.
Я не посортував!
Ну то давай сортуй. Що це? Виноград, банан.
Я взяла ви! Я знайшла!
Це тут чого банан шкідли...
Ні, це не.
шкідливий хіба? Здорова. Це котлета теж здорова.
А я не...
Знайшли?
Ні!
А ну тут шукайте.
Я! Я!
Ні, не наступний номер шукаємо, а частинку карти.
Ні! А де вона?
Ходіть. Ні, ще Богданка. Давай.
Знайшла!
Настя знайшла. Нам залишилася станція шість. Шукаємо цифру шість.
Знайшла! Я знайшла!
Яка різниця, хто знайшов? Так, дивимося, яке в нас тут завдання.
Я, я на вулиці.
А це завдання називається «Доброго настрою».
Я знайшла!
І зараз ми з вами порухаємося трішки.
Ура! Люблю!
Всі тут рухаємося.
Пограємо в гру «Замри». Коли я скажу «замри», замри. А якщо я скажу «танцюй», танцюй. Поки грає музика, танцюєм.
Отже, старі на лавку.
А не грає, зупиняєм.
Кому жарко?
А не грає, завмираєм. Ви готові? Чи грає музика?
Не салко.
Танцюй! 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 Стоп! Замри! Танцюєм!
З цим танцюйте.
Танцюєм! Стрибаєм! Стрибаєм! Замри! Крутимось!
З цим танцюємо.
Махаєм! Веселіше! Біжимо на місці!
На місці.
Пливемо! Робимо хвильки! Руками! І літаєм! Тепер стрибаєм!
Саша, літай тут.
Коліна піднімаєм! Коліна підійми! Тупцяємо! Нахиляємось! Покрутились! Нахилились! Покрутись! Потрясись! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так! Плечима!
Рухаємось! Танцюємо, танцюємо! Отак! І ще рухаємось! Танцюємо! Ось так! Ось так! Стоп! Замри! А тепер музика пришвидшується. Будемо зображати рухи тварин. Ви готові? Поїхали!
Так!
Крокодил! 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 Жирафа! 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 Оу! Лисичка! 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 Жабка! Стрибаємо, як жабка! Стрибай! Замри! Тупцяємо, як слони! Туп-туп, туп-туп! Слоники, слоники! Тупцяємо, як слони! Туп-туп-туп! Слоники, слоники! Стоп! Замри! Готові? Музика, поїхали! Пінгвін!
Я вмію потихеньку.
Пінгвін! Пінгвін! Ти можеш так? Ось так! Ось так! Так! Замри! Восьминіг! Восьминіг! Усі разом! Восьминіг! Стоп! Замри! Ведмідь! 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 Так! Разом! Ведмідь! Стоп! Замри! А тепер рухаємось на захід!
Право.
Рухаємось на схід!
Ліво.
Рухаємось на захід! Рухаємось на схід! Ну ж бо рухаємось! Стоп! Замри! Готові! Знову рухаємось!
Папа!
На захід! Рухаємось на схід! На захід! Потрясись! Зупинись!
Молодці! І десь захований кусок карти. Там, де є червоного кольору багато. Де є багато червоного кольору?
А де мої карти? А де мої карти?
А ще де?
Де карти?
Я не знаю.
Я є туди. Папа!
Знайшла!
Так, є, є ще кусок.
Маша, це ти не знайшла?
Давайте ми з вами спробуємо скласти карту.
Ні, а я знайшла її там. Диви, де твоє.
Ті, хто мав кусочок карти, підходимо, складаємо карту.
Е. Я не маю карти.
Ну нічого, подивишся, що вийде.
Я прийшла, я всі цифри знайшла. А я ніякої цифри не знайшов, тільки чотири, подивився туди, а ні, ні, я сама перша.
Тинтини.
Я з вікна дивилась туди. Ура!
Що вийшло?
Я подивилась туди. Мене іди туди була.
Вийшла країна здоров'я, там, де діти всі, які?
Ні, ні, я перша. Здоров'я.
Здорові, усміхнені, так радісні, щасливі. Молодці, дітки, поплескаємо собі.